Один плюс один продовжує марафон «Єдині новини». Руслан Шаріпов, Наталя Островська. І будемо говорити про відпочинок під час війни та совість. Дехто дозволяє собі поїздки в заміські комплекси, на річки, озера, в гори, а дехто каже, що не може собі дозволити відпочивати, допоки в Україні триває війна.
І що кажуть на це психологи? Ми говоримо з Сергієм Міщуком, психологом, провідним національним тренером Міністерства у справ ветеранах, у справах ветеранів. Вітаємо вас в студії.
Добрий день. І одразу розпочну з реалій. От вчора проїжджала Обухівською трасою, там Блакитні озера розташовані. І знаєте, кількість машин ще більша, ніж до початку Великої війни. Ну, я, наприклад, пов'язую це з тим, що не можуть там деякі дозволити собі поїхати на море, тому що воно заміноване, не можуть виїхати за кордон певні чоловіки, напевно, і тому і машин стало ще більше на Блакитних озерах, людям треба відпочивати. А дехто каже, що гризе їх совість, коли вони виїжджають ось на, на такі відпочинки. А що кажуть на це психологи?
Ой, наші спостереження дуже збігаються з вашими. Річ в тому, що в нас розшарувалося суспільство, і дійсно деякі люди собі дозволяють, якось піклуються про себе, але велика кількість, на жаль, вони знаходяться в такому тривожному стані, в стресовому стані, тому що, ну, справді усвідомлення того, що в країні йде війна, і що ми маємо здолати ворога, ми маємо здобути перемогу, а потім ще й відновлювати Україну, ну це така велика задача, надпотужна задача. І коли ми до неї долучаємося, то, звісно, мобілізується вся енергія і хочеться працювати день, ніч, і робити все, що ми можемо, і потім навіть більше, і робити ще краще. Тому що перемога вже дуже хочеться, і люди дійсно вже думають так, що я ще трошечки попрацюю і швидше стане. Да? Тобто є такий психологічний феномен. От, дійсно, коли люди інколи навіть, ну, наприклад, от, може ви бачили, коли сідають люди в літак, да, і люди стають в чергу і просто стоять. І їм нібито здається, що їхня тривога, що їхній стрес, він, ну, швидше пройде, якщо вони постоять в лінії. Да?
Мене завжди дивувало це, вони що думають, що швидше зайдуть туди?
Да. Ну, це річ в тому, що є усвідомлена поведінка, а є неусвідомлена поведінка. І, на жаль, ми живемо в тому просторі, в тому, я не знаю, там часі, коли у людей обмаль психологічних знань, коли люди думають, а, ну як в мене є тіло, я вмію ним користуватися, то я вже спортсмен. В мене є психіка, я ж її усвідомлю, то я, значить, психолог. Але, ну, все одно ми бачимо, що коли немає навичок подолання стресу, розпізнавання своїх емоційних станів, долучення до роботи з фахівцем, тоді людина не усвідомлює, що з нею відбувається, і вона йде або в інстинктивну поведінку, або в якісь е, захисти. І саме тут ми бачимо, що оця, ну, ніби я стану, ніби буду стояти, я вже щось роблю, я ж вже напружений, і тоді це ніби має якимось чином вплинути на дійсність.
А як це корелюється з відпочинком під час війни?
Це корелюється таким самим чином, що люди розуміють, що в нас велика кількість загрози, в нас велика кількість людей, які загинули вже і продовжують боронити Україну. І річ в тому, що якщо ми говоримо про те, що відбувається з населенням під час війни, то воно дуже гуртується.
І коли воно дуже гуртується, виникають такі механізми, які ми можемо спостерігати, наприклад, в лікарні, коли хтось з родичів хворіє. Да, наприклад, захворіла дитина. І коли мама довозить дитину до лікарів, лікарі вже беруть відповідальність, вони ж, ну, я просто так кажу, тому що я в бекграунді все ж таки лікар реанімації, працював в лікарні швидкої допомоги, і я це розумію, що мати ходить, бабусі ходять, всі дзвонять кожні п'ять хвилин, лікарю, ну що там, лікарю, ну що там. Ми... І от є таке магічне мислення. Магічне мислення – це коли люди думають, що якщо я буду переживати, якщо я все зусилля, якщо буду сидіти сцеплені зуби, то це якимось чином вплине на дійсність. На жаль, це не так, да, тому що ми знаємо, що на здоров'я дитини впливає там поживні речовини, режим дня, доби, да, тобто, ну, там, щось те, що роблять лікарі, гарні процедури, там, вправити перелом або вивих, накласти гіпс. Да? А оці хвилювання, вони відволікають лікаря, да, тобто, там, роблять дитину занепокоєною, маму виснажують, але воно не працює. Але як психологічний захист, ми цей механізм спостерігаємо. І так само відбувається і зараз. Річ в тому, що цей механізм, це один лише з механізмів, чому люди не можуть дозволити собі відпочинок. Я би хотів окреслити, ну, якщо у нас вийде за часом, хоча б три принаймні. Відчуття провини, відчуття сорому і магічне мислення. Оце, тому ми починаємо з магічного мислення. Це таке мислення, яке народжується в дітей малого віку, які ще не дуже розуміють, як працює цей світ. І вони живуть в більш уявному світі, там, де є баба, Баба Яга, там Святий Миколай, да? Тобто вони так вірять в чудо, вірять, що в цьому світі є справедливість, вони так якось на неї розраховують, так, дуже на неї зосереджені. От. І тоді вони, ну, не можуть винести, якщо мама хворіє, або бабуся старенька хворіє, да? І тоді вони починають що робити? Вони починають, а я нарахую сто білих машин, і світлі янголи спасуть мою бабусю. І дитина рахує, і якщо бабусі легше, то закріплюється така штука, і таким чином люди створюють собі власні ритуали. Потім ритуали можуть бути такі, що я, наприклад,
А це, це добре чи, чи, чи ні?
наразі це дуже добре, особливо якщо донатити на З С У, це самий крутий ритуал.
От, я про це і запитую, так.
От якщо кожен день донатити на З С У, то перемога буде швидше. Це той ритуал, який працює. От, але якщо, наприклад, ми говоримо за такі хворобливі ритуали, да, наприклад, я буду вбиватися, я буду весь час сидіти, ну, тому що річ в тому, що дуже давно розраховано фахівцями з психогігієни, що людина, ну, вона може бути досить потужною, ефективною якийсь невеликий проміжок часу, сорок-сорок п'ять хвилин, може півтори години. Потім має бути відпочинок для того, щоб її продуктивність праці була дуже високою. Да? Інакше людина втрачає продуктивність праці, наростають помилки, і це все навіть руйнує справу. Да? Тобто, але коли є така велика робота, і ще є, ми знаємо, що військовослужбовці, які не мають ротації, не мають відпочинку, які там дехто з двадцять четвертого лютого, ну, вже півтора року і, ну, В такому стані. І тоді думаю, а як же ж тоді я? Тут ми вже переходимо трошки до іншого виміру. Да?
До відчуття провини якраз, що військовий там в окопі, а я можу собі дозволити поїхати на озеро.
Е, Тут більше відчуття сорому, але є ще відчуття провини. Відчуття сорому – це коли я порівнюю себе з іншим. Да? Е, інший кращий, я гірший. Да? І тоді хто я такий, щоб відпочивати, якщо е, мої там друзі, мої брати або ну, просто наші герої боронять Україну, а я тоді хто? Гімно? Да? То, і починається само е, таке звинувачення, само, е, самобічування, ну, якісь такі процеси саморуйнування, і людина себе виснажує, да?
Самобічування таке.
І таким чином вона ніби доводить, що вона гідна того, щоб бути героєм і щоб бути достойною тих, з ким вона хоче бути разом.
Але паралельно їде з глузду, бо багато роботи і впливало.
Так от і в мене тоді зустрічне запитання. Так правильно роблять ті люди, які зараз ходять на вечірки? Тому що, наприклад, я для себе... От...
Річ в тому, що в нас суспільство розшароване, і дивіться, якщо одна частина потерпає від сорому, від того, що вона відчуває себе, що ніби вони не настільки багато роблять для перемоги, для тих же донатів, для того ж фронту, для тої ж волонтерки, да? І тоді вони від цього відчуття сорому заганяються дуже. А інша частина, вона не витримує цього сорому і впадає в іншу протилежність, називається це безсоромність.
Угу.
Але безсоромність – це не вихід, да? Тому що сором, як і провина, як і магічне мислення, це дисфункціональні зв'язки. Якщо говорити з точки зору психології, то е, дуже добре спрацьовують саме функціональні зв'язки.
А і безсоромність – це теж дисфункціональний.
Так, безсоромність – це коли людина не може е, знайти свого місця, і вона починає, ну, знаєте, як підлітки, вони роблять якісь, да, виплескувати, вони порушують кордони, границі.
Виплескувати все назовні.
Да, тобто
Так а де ж тоді та золота середина?
золотої середини немає, це ще один міф, <laughs> на жаль, на жаль, на жаль. Але є відчуття власного тіла, є відчуття людей поруч, є відчуття задач, які перед нами стоять. І якщо все вірно з точками фокусування, то тоді емоційні реакції будуть спрямовані в, ну, в потужну, в правильну сторону.
Тобто на вечірку можна піти, якщо ти донатиш щодня на Зе Ес У, і один раз якось виплеснути емоції.
Я думаю, що на, я, я думаю, що на вечірку можна піти. І хлопці військові, коли приїжджають або на ротацію, або відпустку, вони залюбки йдуть і радіють, коли кажуть, ми для того і виборюємо перемогу, ми для того не пускаємо ворога, щоб ви могли там не сидіти і подихати, а для того, щоб ви могли святкувати і жити, щоб продовжили життя.
А дехто каже, занадто розслабились.
Кажуть, чому? Тому що одне діло, ти пішов на вечірку, а друге, ти зробив інстаграм, фотки, попи, пісі, сісі, і це друга річ.
От.
Да? Тому що одне, тому що якщо ми живемо і якщо ми продовжуємо життя і дякуємо, то це одне.
Дуже дратує військових, я слухала.
А якщо це виходить безсоромність і ми робимо вигляд, що війни нема, це теж психологічний захист, створювати таку дійсність, ніби такий пузир, да? Ну, в якому війни немає. Але якщо під цим дописом написати «дякую З С У, що я можу відпочити», то це зовсім буде інший контекст.
Якщо на морі відпочиваю, я кажу, дякуємо нашим героям і чоловікам, що я можу загорати сьогодні, да? Або я їх хочу порадувати фото, фото котика. Але якщо немає таких дописів, якщо вся стрічка тільки відпочинок, тільки гроші, тільки, ну, то, то це зрозуміло, що це людина, яка, ну, воно хочеться до неї достукатися, альот, у нас війна, ти де? І тоді якраз агресія виконує роль таку комунікаційну.
А це посил кому? Це посил зовнішній світ, чи це також якби і посил самому собі, коли ти от робиш цей допис?
Ні, соціальні мережі, да, це скоріше сам, саме, саме заспокоєння, це скоріше саме заспокоєння або підтримання якогось такого, ну, такої громади, якоїсь певної спільноти, да, тобто, ну, як, знаєте, як підлітки, вони теж роблять свої світи. З якоюсь музикою, з яким, якоюсь мовою, з якимось одягом, так як емо були, готи, пам'ятаєте, так і само зараз є таке відшаровані частини суспільства, де хочеться не знати, що є війна. Хай вони будуть, але просто річ в тому, що вони не мають суперечити основному якомусь такому медійному потокові. Чому? Тому що наша психіка і перевантажена, і треба відпочинок, а з іншого боку, треба берегти психіку від інформаційних впливів. А такі речі, вони є провокуючими для того, щоб інфоворожнеча розжигалася, тому що ми не можемо виключити цей простір, коли інформаційна війна теж триває. Ми маємо бути пильними і розуміти, що інколи людей дратують, роблять їм медійні виплески для того, щоб їх розколихати і щоб порушити єдність нашого народу. А ми це маємо тримати. І якраз від єдності ми можемо перейти до третього відчуття провини. Пам'ятаєте, я казав?
Так.
Відчуття провини – це дисфункціональний зв'язок, який насправді означає, що, що ми близькі і що ми любимо один одного. І найбільше відчуття провини в тих людей, які поїхали за кордон, або в яких чоловіки е, в З С У, а і родини роз'єднані. Е, Просто є зв'язок такий позитивний, функціональний, як любов, радість від зустрічі, тепло. Да? Тобто, але коли це неможливо, зв'язок стає дисфункціональним. Тобто, дивіться, відчуття провини з точки зору психології – це регулююче відчуття. Коли ти зробив якусь погану вправу, там, забрав в дитини цукерку, пнув песика, от тоді відчуття провини, воно природнє. Але коли ми відчуваємо провину перед тими, хто там віддав життя, втратив кінцівку, да? Тут дуже важливо пам'ятати, що це не відчуття провини, а це відчуття єдності, коли я хочу бути близьким, але я не дуже знаю як. І тоді ми, коли знаємо, що це насправді любов, що це насправді близькість, що це те, що гуртує, єднає народ, тоді ми можемо розуміти, а, то це просто енергія, яку я не знаю, як втілити. Як зробити так, щоб бути близьким своїми, ну, тими людьми, з якими я розлучений зараз. Да? І тоді, коли ми будемо усвідомлювати, що відчуття провини – це просто дисфункціональний зв'язок, щоб ми постійно думали про них, тоді ми можемо поєднуватись на рівні вчинків, на рівні телефонних дзвінків, на рівні психологічної допомоги, на рівні просто питань, а що тобі треба, що ти хотів, щоб я тобі сказала. Да? І там, наприклад, тому самому чоловіку в З С У позвонити і сказати, да, що ти хочеш, щоб я тобі сказала? Скажи, як ти без мене сумуєш. Любчику, мій коханий, як мені тебе не вистачає, я чекатиму, як ти мене обіймеш. Або скажи, якщо в тебе все добре, бо я тут переживаю. Да? В нас все добре, твої батьки нам допомагають, Кума приходила, в дітей, в дітей свято, все добре. Да? Тобто треба розуміти, що казати кожній людині, бо потреби різні. Да?
Тобто все індивідуально виходить.
Так, воно все індивідуально, але якщо люди комунікують, то тоді ми можемо схиблені можливості зв'язків, тому що, дивіться, в країні війна, кордони порушено, родини розлучені, люди не розуміють, яким чином е, їхній зв'язок, тому що якщо дистанція стала більшою, тілесних зв'язків менше, і тоді емоційні стають більш потужними.
І
Але якщо людина розуміє, що це любов, то вона плекає любов. Якщо вона е, спантеличена і розгублена, то вона буде плекати тривогу і відчуття провини, да? Що я щось не те роблю, да? Тобто він там без мене страждає. Да? І таким чином ми можемо бачити, що механізми, бачите, дуже різними є. І м, тут дуже важливим є що? Перше, усвідомити, да, що якщо я не зробив нічого поганого, то ну, звідки відчуття провини? По-друге, якщо ми говоримо про сором, якщо я замираю від сорому, якщо я не дозволяю собі жити, то треба усвідомити, що я маю себе порівнювати лише з собою. Тому що в кожного свій шлях. В лікар-хірург він інколи працює там по двадцять годин. Вони просто відпочивають, що, або травматолог зараз, ну, просто ходять в туалет попісяти, і це вже відпочинок. Да? А комусь по-іншому треба. Тобто, ну, тут треба розуміти, що в кожного зараз своя дуже відповідальна зона. Бо якщо ми будемо себе порівнювати з тими хлопцями, які там напередку роблять свою роботу, ну це буде теж психологічний дисонанс. Тому що кожен має робити свою роботу, і коли ми гуртуємось, коли кожен займає своє місце, тоді система гарно працює, тоді і держава працює, тоді і структура працює, і тоді все відбувається дуже добре. Але якщо хлопці не можуть відпочити, це не значить, що ми маємо теж загнатися і тут померти. Тому що їм потрібна допомога, і ми маємо дбати за себе. Знаєте, як ми кажемо інколи, ну там і навіть військовослужбовцям, бо коли вони поранені до нас в шпиталі попадають, ми потім ну, з ними працюємо, і вони кажуть, я не можу вже все. Не треба мені ну, там, цю кінцівку, не треба мені протези, давайте я так поповзу, бо я кажу, так, ти маєш себе від...
Куди? На фронт?
На фронт повзуть, відмовляються від інвалідності. В нас такі бойові хлопці, що взагалі, тобто, ну, кажуть, на В Л К відмовляюсь від інвалідності, повертайте мене на підрозділ, там нову снарягу завезли, вже хочу там з планшета щось там поробити. От. І ми ще...
ви намагаєтесь в голові щось перелаштувати.
Тут дуже важливий момент, да? Тут дуже важливий момент, що ми маємо казати так. Ти маєш бути підготовлений, в тебе зараз є час для того, щоб наблизити нашу допомогу. І прям завдання даємо таке. Зрозумій, яким чином ти будеш найбільш корисним, найбільш помічним, найбільш ефективним. Да? І таке саме запитання, я думаю, що воно дуже-дуже так може повернути людину до самого себе. Запитати, а як я буду найбільш помічним для себе? Як я збережу свою родину? Як я буду ефективний на своєму місці? Як я можу бути ефективний для країни? І якщо людина, ну, задає собі ці питання, то вона, вона вже більш повернена до себе.
Бо в такому порівнянні просто з кимось іншим завжди психіка так влаштована, що нас з дитинства вчать, а от син маминої подруги, він кращий за тебе.
Угу.
І таким чином ми, коли живемо в соромі, то ми...
А от Олена медалістка, а ти ні.
Так, так, так. А ти ні, да, да.
Так, щось в Наталії була якась Олена медалістка.
Ти так... <laughs> Ні, ні, ну завжди порівнюють, та, і дуже добре, що ви пояснили, що це неправильно. І, бо і я зустрічаю часто зараз людей, які кажуть, ну, хлопці в окопах, як я можу поїхати кудись і показати це.
Да, це, це така звичка. Да.
І от, до речі, про відпочинок дуже цікаву думку почув.
А
В нас включався Сергій Братчук по ситуації в Одесі, і взагалі він речник Української добровольчої армії. Ми у нього завжди запитуємо про здобутки Української добровольчої армії. І Марічка, моя колега, запитала в нього про його думку, що він думає про відкриті пляжі в Одесі. І він таку цікаву думку висловив, що я від нього не очікував. Говорить, ну а військовим же нашим службовцям, які йдуть у відпустку, їм же теж потрібно десь відпочивати. Тобто, ну, не потрібно все під одну гребінку ставити.
Да, і, і стосовно відпочинку ще дуже важливі речі, якщо ми маємо ще хвилинку, я б обов'язково хотів сказати. Відпочинок ми можемо розділити на декілька різновидів, і є відпочинок активний. Ну, коли людина весь час займалася фізичною роботою, їй дуже раді там, не знаю, там почитати книжку, вивчити щось математичне, да? Або людина, яка розумовою працею, там бухгалтером працює, або що ще, їй радять картоплю копати. Тобто є хобі, є активний відпочинок, який вимагає залучення енергії. Але наразі в нас дуже велике виснаження, в нас дуже високий відсоток втоми від війни, вигоряння. І тут дуже важливо мати третій від відпочинку, такий названий пасивний відпочинок або ізоляція від усіх типів робіт. Тобто не треба одразу, коли там відпрацював, захекатись, брати, ну, як зазвичай працювали, да? На рибалку поїхати, або навіть відпустку з родиною, тому що це зараз не дуже допомагає. Ми останній час проводили дослідження, що навіть родини їдуть, відпочивають на озера, в Карпати, на море, але немає сили, а тобі треба доглянути дітей, влаштувати харчування, подумати дорогу.
Угу.
Річ в тому, що людина навіть для того, щоб спати і від, під час сну відновитися, має мати певний запас сил. Тому ми пропонуємо зараз, щоб людина мала принаймні і планувала два типи відпочинку. Один відпочинок активний, з залученням фізичної активності, здорового харчування, гарної природи повітря, дихання, да, там, де тіло відновлюється в балансі з природою. А інший тип такий пасивного відпочинку, коли ми зовсім, або ні, ми робимо нічого. От треба собі запланувати, принаймні, дивитися серіали – це теж інформаційне навантаження.
<laughs> Коли сів серіальчики подивитися. Ага.
Тобто перше, що ми робимо, це гаджети відкидаємо.
краще покопати, піти на город, кудись покопати.
Краще, краще, це в мене товариш такий, товариш в мене, товариш в мене З С У, це просто останню таку річ скажу, прийшов, послухався моїх порад, пішов з дружиною на рибалку і каже, ми там без горілки, як ти радив, не мали що робити, вимушені були дивитись на зорі, слухати воду.
Ні, ну це, але це теж активне. Так, давайте тоді приклади, що таке пасивне.
Тому що перше – це гаджети і відімкнути новини. Тому що весь час у нас така ілюзія контролю, ми хочемо все контролювати, де тривога, де не тривога, і що там трапилось в якомусь місті, і це весь час напружує. І якщо хочеться відпочити, перейти в інший вимір, треба просто, ну, трошечки детокс такий інформаційний зробити.
І він каже, боже мій, це таке, з дитинства не дивився на зорі. <laughs> От, е, треба...
А це і є пасивний відпочинок.
Да, це є пасивний відпочинок, але я ж кажу, що можна комбінувати. Півгодини в день робиш нічого, а потім тупий серіальчик, або в ленті потопити, посидіти. І це теж перемикає, але це мозок працює просто в іншому вимірі, це зміна картинки. А тому ми маємо планувати і робити нічого, і робити якийсь відпочинок звичаєвий.
А, до речі, ви сказали про півгодинки, а яке дозування
Ну, в день принаймні півгодини треба, але краще, щоб годину е, пасивного відпочинку.
па- пасивного такого відпочинку?
Тебе
Е,
І це
саме пасивний зацікавив, не активний.
саме пасивний, да? Е, я не знаю, ну, в принципі, рибалка може, рибалка може це забезпечити, тому що, ви знаєте, чоловіки, вони медитують на поплавок.
десь по натурі просто, напевно, інтроверт, частково, частково екстраверт.
М-м, яма, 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 яма. Да? Тобто вони так...
Я знаю, в мене тато такий там.
От, але, ну, але справді, ну, це такі дуже багато різних вимірів, да? Тому що е, одночасно перебазуватися складно. В людей виникають дуже зараз великі складнощі з тим, щоб перейти в пасивний режим, тому що, ну, в активний вони трошки легше туплять і, ну, якісь там серіальчики, як ви кажете, або е, ну, фітнесом зайнятися, на, на заняття сходити, вони можуть собі виправдати, я тіло прокачую, ще знадобиться. Да? От, ну, ці питання теж важливі, що я можу зробити для тіла, для харчування, для близьких. Ну, такий відпочинок, він теж має місце.
Мені запам'яталось ваше порівняння про бухгалтера, який має копати картоплю.
М- да, да, да. Це, ну, це,
Я для себе подумала, для журналіста, яке може бути ось таке теж порівняння.
ну, я не знаю, можна найкраще це прибирати хату.
Готувати може більше. О.
Чому? Тому що ми зараз живемо в ситуації, де ми не знаємо, влучить ракета, не влучить ракета, будемо живі чи ні.
О, до речі.
А коли ти прибираєш, розставляєш речі на поличках, то тоді в тебе виникає ілюзія контролю і контроль над навколишнім пространством і свій порядок. І цей порядок, який тебе заспокоює, він дуже-дуже підтримує людину. А чому? Тому що, от як я казав вже, да, оцей тривога, вона виходить з невпевненості людини, і це бажання контролювати простір, знаходитись в напруженні, ми з ним нічого не можемо зробити, але ми можемо його трансформувати в щось корисне. Да? Ідеш в парк, прибираєш сміття, наприклад. Да?
З пакетом пішов і збираєшся.
Да, з пакетом, або, ну, щось ще таке.
Хтось смітиться, хтось прибирає.
Тобто, да, тобто то такі вправи на впідпоряд, ну, впер, ну, якусь...
У когось пасивний відпочинок, той смітить, ходить просто по парку.
Да. А хтось вбирає, робить порядок. Да? Тому я ж кажу, що, ну, от якщо журналісти — це ж люди, які такі в хаотичному світі, весь час новини, новини, там щось якимось чином витрясти якусь інформацію, наприклад, з якогось гостя, да? Тик-тик, а тут порядок, тик-тик-тик-тик-тик. Або нарізати моркву до супу, знаєш, такими тоненькими, тоненькими смужечками сидиш і ріжеш.
Повільно.
Повільно, але всі, щоб були такі дуже гарні, гарні і красиві.
Клас.
Так, а щоби от під, якось так підсумувати mm-hmm. все ж таки про відпочинок під час війни, ну ми від вас дізналися, що ці півгодини магічні або година, е, не плутати з магічним мисленням, е, пасивного відпочинку в день – це для того, щоб розвантажитися.
Але такий глобальний відпочинок, літній відпочинок під час війни.
Я думаю, що це те, що вже треба робити зараз, планувати. Чому? Тому що ми зараз живемо в світі, ну, розумієте, люди, які живуть в країнах, де немає війни, вони можуть запланувати на п'ять років, на десять років, на п'ятдесят років. Вони формують там міжнародні корпорації, вони думають, як вони будуть продавати щось інше. Да? Тобто вони формують такі стратегічні бізнеси. І це дуже добре. Ми, на жаль, втратили довгострокове планування, і ми плануємо там півгодини, година, ну те, що наша тривога нам дозволяє. Ми маємо повернутися. Якщо ми хочемо бути, якщо ми хочемо бути конкурентноспроможні, якщо ми бачимо Україну в світі на дуже такому високому місці, ми маємо бути, ну, політично дуже виховані, юридично дуже виховані і стратегічно мислити.
Ми маємо повернутися в довгострокове планування, так?
І це дуже важливе завдання. Воно почне з того, щоб планувати відпочинок, спланувати гроші, місце, дорогу, харчування, чим будуть зайняті діти, де я возьму сили на відпочинок активний, коли він буде пасивний, з ким буде родина. Та? Тобто це багато пунктів, і це така картина світу, і це як бізнес-проект. Да? Тобто, і оце те, що ми маємо вже починати робити для того, щоб відбудовувати ту психіку, яку ми мали до того, і для того, щоб відбудовувати Україну в подальшому. Тобто це дуже важливе заняття, і якраз відпочинок – це такий, як можна сказати, пілотний проект для того, щоб потім будувати гарні бізнеси, гарні проекти і гарно впливати на дійсність довкола.
Але ви знаєте, це ви зараз сказали про довгострокове про довгострокове планування. Це мене відкинуло в минулий рік, коли я був в Ізраїлі в рамках документального проекту «Україна майбутнього переграти агресора», де ми досліджували досвід Ізраїля, як вони живуть з сусідом, який,
Одразу реклама, подивіться в Ютубі.
Угу.
сусідом, який їх там кожного дня може закидувати ракетами.
Угу. Ну, вони вже більш, більше сімдесяти років у війні, так? Вони?
Так, і, і я там спілкувався з е, людиною, яка розвиває стартапи, вкладає в стартапи, і вона сказала таку річ про те, що ну, у нас літають ракети, а я підписую контракти. Е, тобто в нас життя на цьому не зупиняється. Це те, чого нам потрібно навчитися, так?
Так, саме так. Це те, що ми вчимося зараз особливо, це добре вміють хлопці на нулі. Тобто є ситуація, є бій, потім є відпочинок, поржати, посміятися, поспівати пісень. Е, ті люди, які знаходяться в, ну, там, зараз на сході, да, там, де є небезпека, є сирена в підвалини, там ми е, зберігаємо власне життя, психіка схлопнута. Вийшли і треба починати жити, треба щось робити. І, да, і тоді, коли ми можемо перемикатися міста, між станом убезпечення себе і потім станом розгорнутості життя і відчуттям те, що життя триває, оце дуже потужно. Це дуже важливо робити, тому що якщо людина виходить, а всередині вона о, паралізована або в колапсі знаходиться, то це не життя. Ну, тобто життя дуже низької якості. І,
А ви, а ви переймали досвід психологів саме ізраїльських?
то, звісно, ми ж, да, там якраз ну, бачив теж програму «Як ти», да, тобто і ми якраз робили проєкт з Ізраїлем під офісом Олени Зеленської, да, тобто психологічна допомога по лікарнях ми робили, да, тобто з військовослужбовцями. Ну і з нами Ізраїль дуже потужно ділиться. На, на напрацювання ми якраз І стосовно військових, як працювати окремо з родинами. Чому? Тому що травма військового одна, травма дружини інша. Треба їх е, і долучати разом, щоб вони будували стосунки, але розгружати. Тому що якщо в них вже пішов конфлікт, їх не можна залишати на самоті один об одного. Вони об одного, об, об одного раняться, і починається колотнеча. І тоді ми якимось чином відбудовуємо чоловічу психіку, якимось чином жіночу, і потім тонесенькі місточки.
Пане Сергію, а,
Там вже багато, дуже багато технологій, дуже цікавих.
а пам'ятаєте, на початку Великої війни міністр охорони здоров'я казав, що тисячам українців скоро знадобиться психічна допомога і навіть певні медичні препарати. Врешті ці очікування, вони справдились? На якому етапі зараз наше суспільство перебуває?
Ну, в мене точних е, даних немає наразі, але я знаю,
Наскільки збільшився відсоток людей, в яких психічні розлади?
я знаю, що наразі ті дослідження, які ми робимо, вони показують, що українці неймовірні, що вони дуже добре згуртувалися і стали водночас і більш гнучкими до стресів, і більш стійкими в умовах, в яких, ну, там, невизначеність, нерозуміння. І, ну, тобто психологічний стан людей, він дуже потужний, але, ну, ще тут ми тримаємося, але дуже багато програм працює.
Тримаємось, так?
Нас весь світ підтримує, і ми маємо програми не тільки там, ну, от, від ЮНІСЕФа, да, наші потужні, ну, внутрішні програми йдуть, ООН дуже багато працює, натовські фахівці працюють. Тобто зараз психологічна допомога дуже велика і дуже потужна, і, ну, і, і фахівці. Ми весь час готуємо фахівців і робимо, ну, для них такі спеціалізовані курси по підвищенню кваліфікації. Перше, як працювати в військовий час, як працювати окремо з військовими, як працювати з дружинами військових, як працювати з родинами. Тобто ми весь час повищуємо, підвищуємо кваліфікацію, ну, більше вже зараз працюємо як вчителі, і дуже велика кількість залучених людей. ен ес зе у має пакети, є міжкоординаційні групи по лікарнях, реабілітаційні центри створені. Тобто наразі ми бачимо, що психологічна служба і психіатрична служба, вони дуже потужно розвиваються. Да? Та і МОЗ прикладає усіх зусиль, ми тісно дуже співпрацюємо. Лісова поляна, Національний центр психічного здоров'я, Ксенія Возніцина, я думаю, що ви знаєте, да? Тобто, ну, такі речі робить.
Збільшилась кількість фахівців, які працюють в цьому напрямку.
Тобто збільшилась і робиться, ну, у Львові потужні програми там.
Але ви зробили такий висновок, що ми тримаємося, і українці показують надзвичайну стійкість. Але от після таких трагедій, які вчора сталися у Чернігові, знову падає ось цей, ну, знаєте, оця витримка, вона знову кудись в прірву котиться.
Ну, річ в тому, що, що ми це будемо ще, то тут треба налаштовуватись на це, на те, що процес буде довгий, і що качелі ці ще будуть гойдалка, да, і що ми будемо переживати ще дуже багато горя, але тут якраз те питання, яке ви порушили, воно дуже важливим про баланси.
Як бути?
Буде якась кількість горя, занурення і важкості, але треба буде відновлюватись. Це не значить, що прямо серед горя треба святкувати, відкорковувати там якісь пляшки з вином. Ні. Горе, треба віджити горе, а потім попіклуватися, щоб було насичене життя.
Пане Сергію, мусимо вас перервати. Дякуємо вам.
Дякуємо дуже вам за розмову.